Колись давно це було дуже, тобі розкажу, любий друже. Тоді ходив я десь у лісі, було мені і темно страшно. Блукав я сам, гукав когось. Але, на жаль, не догукався, посеред лісу сам зостався. Тоді почув я крик жіночий, і, не закривши очі, на звук зірвався, як стріла. І не спиняла мене тьма, я біг туди, де крик лунав. Але, як виявилось, тоді я просто спав, і цього, звичайно, я не знав. Я біг у тьмі, не зупинявся, я ось до місця наближався, ще трошки швидше розігнався, і от до місця я прибіг. Тоді в пітьму заглянув я, і що таке, це дивина, я бачу дівчину красиву, і яке це було диво, коли у очі їй поглянув, від її краси я наче танув. Але я не розгубився, підійшов до річки і вмився, і в неї тихо запитав: що ти робиш тут одна, тобі не страшно тут одній, на самоті, в пітьмі нічній? Вона поглянула на мене і посміхнулась, як шалена. Мене одразу вдарив страх, не міг стояти на ногах. І упав я на коліна, мене паніка взяла. Ну невже це смерть моя? І сидів я на колінах, дивився в обличчя їй. Вона тоді сказала тихо: як я рада, що ти живий. Підійшла до мене, сіла і від щастя затремтіла. І пустила з вік сльозинку: почекай, прошу хвилинку, дай у себе я прийду. Почекала трішки все, почала вона розмову, і, не вдаваючи нічого, розказала мені все, що зі мною може бути страшне, що жахливе і погане, і через це смерть моя настане. Але сказала мені потім: не хвилюйся, вихід є, щоб життя це врятувати, потрібно буде рано встати і піти туди далеко, де летять за обрій всі лелеки, де всі гріхи змиває дощ. Ну все, я все сказала і зробила те, що мала. Тоді бувай, мій друже добрий, мені пора, вже час настав. Я дивився на неї і мовчав, нічого так не запитав, що хто вона і що за діло, яка смерть, це божевільно. Але вірив їй чомусь, бо знав, без її порад не обійдусь. Тоді проснувся я уранці, у себе вдома у кімнатці. Пройшло ще кілька днів, себе до розуму привів. І подумав: все, пора, пора у путь в дорогу довгу, щоб себе урятувати. Пора у бій мені вставати, ні страху, ні паніки не знати, і щоб гордо йти вперед, де дощ іде і все змиває, де світить сонце і страх тане, де всі гріхи змиває дощ, де всі у мирі і у щасті, де рівні всі, нема напасті. Пора у путь мені далекий, де летять за обрій всі лелеки, де всі гріхи змиває дощ.